Зінченко та Шевченко зустрілися із Зеленським на Банковій. Причина надважлива. Пішла чистка. Почеттіно ухвалив перше серйозне рішення на чолі Челсі. А Федецький вкотре розніс Тимощука. Обережно, багато матів. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка гайда. Шахтар отримав кубок за перемогу в чемпіонаті України, повідомляє офіційний твіттер клубу. У соцмережі опублікована командна фотографія Шахтаря з кубком, ну і також сам трофей. Мені здається, чи раніше він, ну, краще виглядав. Жахливий трофей, неестетичний, наліплений, кривуватий. Майбутнє головного тренера Дніпра один Олександра Кучера залишається невизначеним за інформацією. Тобто таке рішення щодо коуча прийматиметься цього тижня. Дніпряни ще не гарантували собі участь в кваліфікації Л Ч. Кучер – це абсолютний аналог Хацкевича. Якщо Д один дійсно розраховує чогось досягти в українському футболі, то Кучера треба звільняти. Нападник Артем Бєсєдін повернеться з Омонії в Динамо. За даними джерела двадцять чотири Sports крапка ком, кіпрський клуб не планує викупати контракт гравця. Вибач, Ванат, але усьому приходить кінець. Все, як хотіли пан Д К, прийде досвідчений форвард з європейського чемпіонату. Готовий Бєсєдін чи ні, я не знаю, побачимо, але сьогодні, здається, вже все готово до фіналу Ліги Європи, до матчу Севілья-Рома. Де заряджати, ви без мене знаєте. На сайті наших друзів компанії Favbet, лінк в закріпленому коменті. Переходимо, беремо участь в акції Кіберпанк, тобто виконуємо завдання і виграємо гаджети, і відповідно від цього наші сили отримують круту техніку. Наближаємо перемогу разом. І come on далі до орків, трохи поглузуємо тут. Р Ф С повідомив, що червневий збір національної команди Росії скасовано. У заяві йдеться, що графік потенційних суперників не дозволяє провести матчі у зручні дати у червні. Росіяни натомість начебто ведуть перемовини з декількома федераціями щодо осінніх спарингів, досягнувши попередніх домовленостей. На п'ятнадцяте червня у збірної була запланована контрольна гра з Камеруном. Була інформація, що проводити її заборонив уряд африканської країни. Напевно, знаєте, мені здається, в Р Ф С вже просто забили на той футбол, бо розуміють, що ще багато років наперед вони не зможуть повернутися у спорт. І правильно, і правильно. Тільки Тімоші не кажіть. Речі, Тімоша, Тімоша! Артем Федецький увірвався з коментом на адресу Патлатова. Тимощук ватник? А що, не видно по ньому? Так, він любить бабки, він продав свою країну, він дол дурак через дефіс. Дол дурак чи дурак дол. Яка різниця? Тут в Дніпро прилітає ракета, в Кременчук, у торговельний центр, Ірпінь. Як він може цього не бачити? Його батько в Луцьку живе. Якщо він з ним не говорить, значить він долбай. Ну, що про нього говорити? Гра в ребуси. Вгадайте, які слова я запікав. По фактам все розклав Федецький, більше нічого й не додаси, хіба... Хіба ви, друзі, в коменти можете щось додати? Друзі, ви без мене знаєте, що аби бути в курсі всіх футбольних новин, все, що треба мати, це застосунок Трибуна крапка ком на твоєму смартфоні. Новини, матч-центр, коментарі, де завжди можна з кимось зчепитися і обговорити ту чи іншу новину. Наш застосунок стає тільки краще, і ми, друже, просимо тебе його оцінити. Все просто, ти заходиш в Play Market чи App Store. От я, наприклад, зайду зараз в App Store і вам все це покажу.
Заходьте, ставите зірочку, точніше кількість зірочок, яку вважаєте за потрібне, максимально, і пишете свій відгук. Це допомагає нам стати краще, тож, друзі, підтримайте нас і напишіть в коменти тут прямо зараз, якщо ви також користуєтесь застосунком Трибуна крапка ком. Дякую. А ми крокуємо до Михайла Мудрика і Челсі. Нападник Жоао Фелікс, як повідомляється, повернеться в Атлетіко Мадрид. Таке рішення ухвалив новий коуч аристократів Маурісіо Почеттіно. Пішла чистка непотребу. І правильно, на черзі Пулішич, Зієш, Маунт. І переконаний не Мудрик. Мудрик, я переконаний, не поки не Челсі. Ось. Хоча думки різняться. По завершенню недалого сезону, як ви знаєте, Мудрик опублікував пост із підсумками в Інстаграм, і його підтримав Хвіча Кварацхелія. Продовжуй, брате. А хтось, наприклад, його критикує, наприклад, Джеймі Каррагер. Я знаю, що Челсі витратив багато грошей, але хто ці гравці? Михайло Мудрик, очевидно, прийшов за великими грошима. У нього є хороші якості, але, друзі, гайда в коменти писати свої думки, чи лишиться Мудрик в Челсі і загалом, яке його майбутнє. Гайда в коменти. Ну і крокуємо до Сані Зінченка. Як стало відомо, захисник приїхав до Києва в рамках програми United двадцять чотири. Маємо ще одного особливого гостя сьогодні у Києві. Ласкаво просимо назад в Україну зірку Арсенала та національної команди України Олександра Зінченка. Нарешті він вдома. Сашко, звісно ж, дав свій комент. Дякую президенту Володимиру Зеленському за довіру. Гордий долучитися до команди амбасадорів United двадцять чотири. Слава Україні! Написав Зінченко в інстаграмі. Зінченко та Андрій Шевченко стали ініціаторами проведення благодійного матчу на підтримку України, що відбудеться п'ятого серпня в Лондоні на Стемфорд Брідж. І свій коментар також дав Володимир Зеленський. Амбасадори фандрейзингової платформи United двадцять чотири, зірки футболу Андрій Шевченко та Олександр Зінченко ініціюють благодійний матч на підтримку України Game for Ukraine, що відбудеться п'ятого серпня в Лондоні. Його мета – зібрати кошти для відбудови Михайло Коцюбинського ліцею на Чернігівщині, зруйнованого окупантами в березні двадцять другого року. Вітаю Зінченка в команді амбасадорів United двадцять чотири і підтримую ініціативу Game for Ukraine на стадіоні Стемфорд Брідж. Це можливість для світової футбольної спільноти об'єднатися, продемонструвати свою солідарність і допомогти Україні, допомогти нашим дітям повернутися за шкільні парти, а також знову привернути увагу всієї світової спільноти до війни. І величезний респект Сашку за подібне, вподобайка, друзі, і коментар про ваше відношення до цих новин обов'язково мають бути сьогодні на цьому каналі, друзі. Ну і, звісно, я не можу вам не подякувати за увагу і за те, що ви додивились відео до цього моменту. Макс Коляда, канал Трибуна, дякую за перегляд, бережіть себе, гарного дня і па-па. На зв'язочку.